Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. Розглянемо дев'яту енергію, її особливості проявлення, плюсові та тіньові сторони. І так, дев'ята енергія – це енергія мудреця, яка символізує внутрішню мудрість, самостійність, рефлексію та пошук істини. Дев'ята енергія асоціюється з усамітненням, самоаналізом та внутрішнім зростанням. Мудрець – це символ тиші та внутрішнього прозріння. Це людина, яка воліє усамітнення для відновлення енергії, щоб дослідити свій внутрішній світ і знайти розуміння про себе і про світ навколо, щоб увійти у свій внутрішній простір і досліджувати свої думки, емоції та душу, що стане в допомозі йому знайти розуміння своїх істинних цілей та напрямів у житті. Дев'ята енергія символізує пошук істини та усвідомлення сенсу життя, прагне вищого пізнання, уявляючи собою вченого, філософа або мудреця, який шукає істину та духовне просвітлення. Загалом, дев'ята енергія – це шлях самоаналізу, внутрішнього зростання та пошуку істини. Ця енергія закликає нас звернутися до своєї внутрішньої мудрості, здобути самостійність і знайти гармонію з собою та світом навколо, а також готовність відмовитись від матеріальних благ та тимчасових насолод заради більш глибокого духовного розуміння та розвитку. Людина по дев'ятій енергії може бути джерелом натхнення і мудрих порад, допомагаючи вам пройти через періоди особистого розвитку та ізоляції. Вона може допомогти вам знайти свій шлях та усвідомити свій потенціал. Отже, виділимо позитивні сторони дев'ятої енергії. Це мудрість та зрілість, самовідданість та самодисципліна, внутрішня подорож та самодослідження, внутрішня глибина та пізнання, мудрий порадник та наставник. Також це свобода та незалежність. Все це лише деякі позитивні сторони дев'ятої енергії. Кожен може знайти свої власні відчуття цієї енергії, залежно від свого досвіду та ситуації. Однак, якщо дев'яту енергію розглядати з негативного боку, то енергія мудреця в мінусі символізує віддалення від навколишнього світу, відхід у себе або відсутність соціального зв'язку. Як і будь-яка енергія, енергія мудрець у мінусі також має свої обмеження і не може відповісти на всі запитання та не може вирішити всі проблеми. Мудрець у мінусі символізує шлях самотності та ізоляції. Це може бути неприємним та незручним для деяких людей, але тривалий час на самоті може призвести до почуття віддаленості та відсутності підтримки. Відсутність зовнішньої допомоги вказує на необхідність розраховувати тільки на власні сили та ресурси. Мудрець в мінусі може бути мовчазним і не давати ясних відповідей. Це призводить до нестачі зворотнього зв'язку та розуміння, через що виникають сумніви та невпевненість. У погоні за духовним розвитком і розумінням мудрець може втратити зв'язок із реальністю та навколишнім світом, що призводить до відсторонення подій та проблем, які потребують уваги та дій.
Один із недоліків дев'ятої енергії – це його фокус на самому собі та своєму внутрішньому шляху, що призводить до егоїзму та неприйняття інших людей та їх потреб. Також енергія у мінусі може бути пов'язана з надмірною внутрішньою роботою та зневагою до зовнішнього світу. Це призводить до дисбалансу та неповноцінності в житті людини. Ще у мінусі енергія вказує на невизначеність та відсутність ясності у житті. Замість того, щоб активно вирішувати свої проблеми, мудрець у мінусі прагне уникати їх, що може призвести до накопичення проблем та подальшого погіршення ситуації у довгостроковій перспективі. Іноді дев'ята мінусова енергія вказує на відмову від зобов'язань та відповідальності, що також призводить до проблем та конфліктів з іншими людьми, особливо, якщо вони очікують від вас участі у спільних справах. А так як дев'ята енергія – це символ усамітнення, самозречення та внутрішнього пошуку, то енергія має також і свою тіньову сторону, яка може проявлятись у різних аспектах. Однак усамітнення в тіньовому боці може призвести до надмірної ізоляції від навколишнього світу, від людей та нових можливостей. Тіньова сторона енергії проявляється у повному запереченні суспільства та соціальних норм. Людина може стати надмірно незалежною і відкидати всі цінності та очікування суспільства. Ще одна тіньова сторона енергії – це самоізоляція, де людина надто замкнена у своїх думках та емоціях і відмовляється від допомоги або підтримки інших людей. Вона втрачає напрямок та цілі у житті. Людина може почуватись втраченою і байдужою до життя, і не знає, що шукати або куди рухатись. Тіньова сторона енергії дає людині пасивність та бездіяльність. Важливо пам'ятати, що тіньова сторона енергії тільки відображає негативні аспекти та виклики, і це не означає, що вони не можуть бути поборені. Робота над самим собою може допомогти подолати тіньові аспекти і набути гармонії та балансу. Дев'ята енергія сприяє медитаціям, роздумам та рефлексії над своїми думками та вчинками. Сфера діяльності дев'ятої енергії пропонує унікальні можливості для самопізнання, духовного зростання, пошуку гармонії та спокою у собі. У сфері діяльності мудреця можна виявити різні практики, такі як молитва, медитація, йога, читання духовної літератури, пошук свого духовного шляху та таке інше. Енергія також може вказувати на необхідність тимчасового відходу до монастиря або іншого місця усамітнення, де ви зможете повністю присвятити себе своїй духовній практиці. Отже, сфера діяльності дев'ятої енергії пов'язана з усамітненням, самодослідженням і духовним розвитком. Її основними аспектами є медитація та йога, самотність та відстороненість, духовна подорож, самодослідження та внутрішнє зростання, вчительство та допомога іншим.
Зазвичай дев'ята енергія асоціюється з такими професіями, як духовний наставник або гуру, де професія пов'язана з духовним розвитком, проведенням ритуалів та навчанням інших людей духовним практикам. Також психолог або психотерапевт. Професія пов'язана з психологічним консультуванням, лікуванням та допомогою людям у їхньому особистісному або емоційному зростанні. Ще це вчитель. Професія вказує на передачу знань та досвід іншим людям. Також це дослідник або вчений. Професії пов'язані з науковим дослідженням та пошуком нових відкриттів. Ще консультант або радник. Професії пов'язані з допомогою та підтримкою людей у прийнятті важливих рішень та вирішенні проблем. Ще це художник або письменник. Професії пов'язані з творчістю, самовираженням та створенням творів мистецтва та літератури. Також це можуть бути таролог або астролог. Енергія мудреця може вказувати на професію, пов'язану з використанням карт таро або астрологічних знань для передбачення майбутнього і допомоги людям у їхньому життєвому шляху. А тепер розглянемо рекомендації, які можуть допомогти працювати з дев'ятою енергією. І так, знайдіть спокійне місце, де ви можете бути наодинці із собою. Дозвольте собі медитувати, розглядати свої думки та почуття без зовнішнього впливу. Це допоможе вам краще зрозуміти себе та свої потреби. Постарайтеся створити собі спокійне і тихе оточення. Відключіть телефони, комп'ютери та інші джерела інформації, які можуть відволікати вас від ваших думок та почуттів. Дозвольте собі насолоджуватись простором і часом, який ви виділяєте собі. Записуйте свої думки, сни, враження та спостереження. Цей процес допоможе вам усвідомити свої внутрішні проблеми та прагнення знайти ресурси, що також можуть стати інструментом для саморефлексії і самоаналізу. Дозвольте собі дослідити свої мрії, фантазії та візуалізації. Дізнайтеся більше про свої приховані страхи, бажання та амбіції. Це допоможе вам розвинути вашу інтуїцію та глибинне розуміння себе. Займіться духовними практиками. Вони допоможуть вам розширити свою свідомість та розвинути гармонію між вашим зовнішнім та внутрішнім світом. Дуже важливо знайти баланс між часом, проведеним на самоті, та спілкуванням з іншими людьми. Не забувайте про свої стосунки, сім'ю та друзів. Пошук внутрішнього зростання не повинен призводити до ізоляції. Важливо пам'ятати, що кожна людина може мати свій унікальний підхід до роботи з енергією мудреця. Ви можете вибирати те, що найбільше відповідає вашим потребам та уподобанням. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.